Виїжджали хлопці з нашого села.
Народний аматорський ансамбль української пісні "Оксамит" з Вінниці надихає українською культурою, плекає традиції і дарує радість глядачам. Заснований колектив у 2019 році. За роки існування колектив виступив на численних фестивалях, концертах та святах, як у Вінниці, так і далеко за її межами. Їхні виступи – це завжди яскраве поєднання традиційного та сучасного, вміле поєднання автентичних мелодій та сучасних аранжувань. Репертуар колективу надзвичайно різноманітний – від стародавніх колядок та щедрівок до сучасних пісень на вірші українських поетів, від запальних народних танців до ліричних композицій. Унікальність колективу полягає не лише у високому професіоналізмі його учасників, але й у їхній щирій любові до української культури. Кожен виступ – це не просто виконання пісень, а справжнє свято, сповнене емоцій, енергії та позитиву.
Ну, я як керівник колективу не з першого його складу, тому що перший склад очолювала директор будинку культури Катерина Василишина. Вона зібрала дівчат і вона організувала цей колектив. Тому я думаю, що краще буде відповісти на це питання, щоб вона його сказала.
Ну, ідея створення колективу виникла набагато раніше, ніж він створився. В колектив увійшли дівчата, які раніше були учасницями зразкового дитячого ансамблю «Веселики». Ми усі разом в школі співали в цьому прекрасному ансамблі. І вже, як то кажуть, коли вийшли зі школи, ми розійшлися по різних структурах, по різних сферах, але залишалися в одному селі. Ми вчились, жили в одному селі. І любов до пісні, вона з роками ніде ні в кого не зникла, і така виникла ідея все ж таки зібрати цих співочих пташечок в один колектив. Так і ми зібралися у 19-му році, і у нас був дебют на День
пам'яті.
Да, День пам'яті та примирення у нас був дебют нашого колективу. Ми вперше виступали. А і з того моменту ми спершу співали більше такі пісні українські народні, але в естрадній обробці. Але якось ми запросили на свою репетицію Ірину Прядун, щоб вона послухала, оцінила нас, можливо, щось підправила, показала, тому що музичної освіти у мене як такої немає. Ми запросили професіонала. І вона нам запропонувала свою допомогу і щоб ми трішки змінили стиль нашого виконання і наших пісень. І отак, як то кажуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть Ірина взяла в руки правління <laughs> нашим колективом.
Так. Колектив складався тоді на той момент з 9 чоловік. Так, наразі в колективі зараз у нас багато нових учасників. Ну, у зв'язку з тим, що зараз в країні нелегка ситуація, багато хто виїхав за кордон, багато хто відмовився співати, бо в кожній родині є захисники, є воїни, які зараз перебувають на захисті нашої держави, стоять. Для них, ну, якби їм важко співати. Тому вони на певний термін вийшли з нашого гурту, але ми все-таки віримо, що вони повернуться. Зараз колектив складається з 10 чоловік. Ми здебільшого, чому, власне, пані Катерина сказала такі слова, що я їх послухала і сказала: дівчат, давайте трішки, може, поміняємо ваш якби, напрямок, в якому ви співаєте. Тому що таких колективів естрадного спрямування зараз дуже багато. А от колективи, які відроджують пісенні традиції, які відроджують пісні, які вже давно забуті, таких, на жаль, мало. Я закінчила Київський національний університет культури і мистецтв по напряму підготовки музичне мистецтво, музичний фольклор. Все якби своє студентське життя з'їздила в експедиції, тому матеріалу у нас, слава Богу, достатньо. Є на чому співати. Ми, звичайно, не суто не співаємо Поділля, тому що ми з Поділля, Східного Поділля. Ми беремо твори з різних куточків України, але здебільшого наш пісенний матеріал базується на фольклористичних дослідженнях, власне, Поділля. Серед нашого матеріалу, наших репертуару є пісні, починаючи від календарно-обрядового циклу, тобто зараз у нас колядки, щедрівки, меланки, далі підуть масляні, веснянки, потім буде <clears throat> літо зажинкові пісні, будуть купальські пісні, далі помалу будемо переходити вже у весілля. Також є пісні родинного циклу, це, як я вже згадала, весільні пісні. У нас є повністю відтворений обряд розплітання коси молодої нареченої. Також Щодо пісень такого більш важкого періоду, ми рахуємо стрілецькі, повстанські пісні. Ми теж такі пісні співаємо, вони в нас є в репертуарі в колективі. Знаєте, як зараз кажуть, вони зараз на часі. От, пісні побутового жанру, такого, нелегка доля жінок, нелегка доля наших українців, які все своє життя чомусь страждали.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Колектив наш бере велику свою, приділяє частину життя також і в фестивалях. Приймаємо участь як в міжнародних, так і обласних, так і міжрегіональних, так і в територіальних, і в районних фестивалях. Наразі, як на часі, в час війни, повномасштабного вторгнення, ми також практикуємо таку роботу, як онлайн-фестивалі. Також там є лауреатами багатьох премій, є лауреати перших премій, є гран-прі, тому колектив активно співає і приймає участь у всіх фестивалях.
Сценічне вбрання колективу складає з двох костюмів. У нас є два комплекти костюмів. Сьогодні ми у вбранні, власне, з Калинівщини, тобто це частина Східного Поділля. Раніше був Калинівський район, зараз Хмільницький район, Калинівська територіальна громада. Як, власне, ми його знайшли, є дослідники, які займаються традиційним одягом українців. Є такий гарний сайт, який зараз дуже сильно популярний. Наші фольклористи, взагалі всі діячі мистецтва до нього звертаються. Це відкрита скриня, де кожен українець може дізнатися вбрання своєї місцевості. От ми орієнтувалися, власне, на цей сайт. Також один з організаторів, з дослідників є Ігор Перевертнюк, з яким я дуже добре знайома. Він досліджував дану територію, тобто це територія Поділля, яке переходить у Полісся. Ми якби межа, тому такі костюми побутували, ми їх, вони не автентичні, ми їх відшили з автентичного зразка. Тому популяризуємо, відроджуємо своє і передаємо майбутньому поколінню.
Боже, жито на нове літо, на нове Літо, роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже гроші.
Це я розповіла вам про другий наш костюм, яким нам допоміг якби пошити, допоміг створити, допоміг ця людина, ну, якби ми стали красиві завдяки директору «Стовпромінь» нашого села Черепашниці, Герою України Боримському Івану Арсенійовичу, який профінансував наше чудове вбрання. Тепер мої оксамиточки дуже красиві і милують око усіх українців. А у нас є ще перший склад костюмів, туди входить вже і вишивка, і корсети, і спідниці, і очіпки, тому що у мене ж дівчата молоденькі, красиві, але ми трішки дотримуємося традицій таких, якщо дівка одружилась, значить мусить поміняти вінок на очіпок. Є в нас неодружені, які виступають в вінках. Той склад костюмів нам допомогли відшити наші спонсори, наші такі добрі друзі. Це Калинівська міська рада та відділ культури Калинівщини. Ми їм щиро дякуємо, дякуємо всім, хто нас підтримує, тому що без їхньої підтримки не було би нашого чудового виконання, не було би такого творчого життя, яке у нас зараз є. Ми щиро дякуємо всім.
У колективі панує дружня та творча атмосфера. Кожен учасник – це частина великої родини, об'єднаної спільним захопленням та метою – збереження та популяризація української культури. Завдяки наполегливій праці та безмежній любові до своєї справи колектив продовжує радувати глядачів своїми яскравими та незабутніми виступами, стаючи справжнім символом українського мистецтва. Їхній внесок у культурне життя Вінниці та України безперечно величезний і заслуговує на найвищу похвалу.
Святий вечір, святе Рождество, коня сідлає, конем говорить. Ой, святий вечір, святе Рождество, ой, Толя, Толя, я продам тебе, ой, святий вечір, святе Рождество, я продам тебе за ліве вино, ой, святий вечір, святе Рождество, за ліве вино, в неділю рано, ой, святий вечір, святе Рождество, за ліве вино, в неділю рано, ой, святий вечір, святе Рождество, гарні є свята, да святко й здоров, ой, святий вечір, святе Рождество, ти їх проведи, та й за рок дожди, ой, святий вечір, святе Рождество.
21 грудня колектив взяв участь у новорічно-різдвяних посиденьках у Горислави, що відбулися у Бучанському центрі культури, підкресливши їхню важливу роль у поширенні української культури навіть у складні часи.
Щедрий вечір, та й понеслася, та й до золотаря. Щедрий вечір, щедрий вечір, золотарю талю, та мені чашу. Щедрий вечір, щедрий вечір, чашу частувати, песня дарувати. Щедрий вечір, щедрий вечір.
Святим вечором!
Будьте здорові!